Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. В минулому відео я казав, що хотів би зробити огляд автоматичного Buck Deploy, проте тоді до мене ще не прийшло ножів, з якими би їх порівняти. І от я отримав два Kershaw Launch автоматичні та один автоматичний Socom Elite. Це ножі із боковим викидом, і от якраз побачимо в цьому відео, чи зміг Buck та які ж ножі, на мою думку, краще. Buck Deploy постачається в ось такій чорній коробочці. З одного боку надпис Buck та логотип, з іншого трохи інформація про саму модель. Тобто це серія Pro, зроблений в США, довічна гарантія, номер моделі, Buck і всередині на таких порізаних папірцях є звичне вітаннячко від родини Buck про історію. Ну і сам ножик в такому тут чохольчику. У мене в руках три ножа Buck Deploy. Два із них зі сталі 154 CM і один тактичної серії зі сталі S35VN. Звичайні Buck Deploy із 154 сталі коштують трішки більше 10 тисяч гривень, а вже тактичний із S35 коштує 12 600, тобто на 20% більше за лезо із S35VN. Всі ці три ножа це з клинком Drop Point. Але існують із лезом Wharncliffe та міні-версія Buck Deploy. Також існувала лімітка версія Buck Deploy із сталі S45VN з карбоновим руків'ям. Тепер по черзі про кожний із них. На мою думку, ось цей з коричневим руків'ям бронзовим найкрасивіший із них. Приємне анодування, приємний колір. Є запобіжник в нього, щоб випадково не відкрився. Це те, чого мені не вистачає на багатьох автоматичних ножах. Тобто вімкнув запобіжник і все, можна безпечно його в кишені носити. Тут якраз ще Додаткова індикація, коли є небезпека відкриття, то коли можливо відкрити, воно буде червоним видно. Ну, якщо ви вже цим ножем досить довгий час, ви вже і так автоматично знаєте, в якому положенні просто тактильно, де знаходиться цей важіль. Але тим не менш для початківців, якщо у вас цей ніж вперше, то така індикація буде корисною. Другий із цих ножів має майже чорне руків'я, лезо з чорним покриттям і ось така червона кнопка старту. Не розумію, навіщо вона такого кольору. От якби цього не було, як на мене, було б набагато гармонічніше. Ну, бакам здалося, що червона кнопка підкреслить якось, що це автоматичний ніж, не знаю, щоб всі боялися, коли ти його достаєш чи що. Незрозуміла для мене така кольорова гамма. І ось цей ніж набагато красивіший. Третій ніж Buck Deploy – це серія Blackout, тактична серія, як вони самі заявляють, на ньому немає жодних інших кольорів, крім чорного. Навіть надписи на лезі, вони не вирізані лазером, як зазвичай робиться на інших ножах, а нанесені фарбою. Тут можна відчути трохи випуклість, де марка сталі та термообробка боса. Тобто гартування бос все ще проводить чи не проводить, чи його технологія залишилася. Проте вони так і пишуть, що от сталь S35VN і от термічка боса. Руків'я алюмінієве, як і у всіх них, і кліпса глибокого носіння, яку можна переставити на праву чи іншу сторону. І, до речі, от цікаво на цьому сам кінчик, він тонший, ніж на двох інших. Так, дійсно. Хоча тут однакова сталюка, а тут би можна було б подумати, що це за рахунок того, що тактична серія і посилений кінчик, але ні. Тут він просто тонший сам по собі. Тепер по технічним характеристикам. Довжина леза бака складає 77 мм. Довжина руків'я 125. Загальна виходить у нас 210 мм, майже 21 см, трохи більше. Товщина руків'я 14 мм, товщина леза 3 мм, і у цього кінчик 1 мм, а у іншого кінчик 1,8. Тобто суттєва така різниця в кінчиках ножа. Вертикальний люфт є у них у всіх. Якщо горизонтального немає, то вертикальний присутній. Причому от на цьому тактичному він найбільший. Шкода. Так, тут більше всього він прямо аж відчутно. Я зараз до мікрофона піднесу, щоб ви почули, як воно хитається. Оце зараз був якраз звук люфта Buck Deploy. Вага кожного бака складає 132 грами. Що тут буде? О, 134, якраз кінчик на 2 грами важчий. Альтернативних ножів із боковим викидом у кожного виробника вже вистачає. Це і Kershaw Launch, і Protech, і Spyderco випускала свою серію Автономії, і Dogritter, і Benchmade. Тобто багато-багато виробників виробляють автоматичні ножі з боковим викидом. Подивимось на різницю з конкурентом Kershaw Launch. У Kershaw Launch є дуже багато ножів, починаючи від Launch першого до, я вже не пам'ятаю, на чому вони там закінчили, чи 15-й, чи 19-й Launch. Проте кожна моделька, вона різної довжини і з трошки різними характеристиками. В мене тут є Launch 11 та Launch 15. Launch 11 модель 7550. Розміри цього менше, ніж у бака.
І ось якраз лаунч цей 11 для EDC буде ідеальним варіантом. По розміру для міста те, що треба. Це також зроблений в США. Є трішечки іншого кольору, лезо в нього Black Wash зі сталі CPM 154. Відсутні будь-які запобіжники. І от якраз на лаунчах мене це трішечки бентежить. Хоча, з іншого боку, коли ви кладете ніж в кишеню, от у вас в кишеню він так опускається, то зі сторони стегна ніж чітко зафіксований. От він ніяк не відкриється в кишені від того, що він там просто знаходиться. Але якщо ви в кишеньку щось ще покладете, щось там, ключ чи інше потрапить випадково, воно може натиснути на цю кнопку. То якщо ви в кишені вже носите автоматичний ніж без запобіжника, будьте уважні, щоб там нічого не потрапило між вашим тілом і кнопкою, щоб випадково його не відкрити. Люфтів у лаунча немає ніяких. Так, а це лаунч 15. Це вже цікавіше. Тут лезо зі сталі MagnaCut, що набагато краще, ніж 35-ка і тим більше 154-та. І ось цей мені подобається. Прикольний ножик. Вставка із мікарти, одна та друга. Теж кліпса глибокого носіння. Довжина леза в нього трішки-трішки більше, ніж у деплоя, і складає, хоча незначно, так десь на сантиметр більше лезо виходить. Майже 9 сантиметрів. Ну, тут вважаємо, що від чого міряти. Якщо от від цього краю, там де лезо в руків'я входить, виступає, то ну, там, десь сантиметр в нього є. Люфтів також немає жодних, ні горизонтального, ні вертикального. І маємо ще Socom Elite Auto. Це найдорожчий з цих всіх ножів.
Клац в нього найміцніший, пружина стоїть найпотужніша. Марка сталі М390. І лезо в нього 10 см. Люфтів немає абсолютно. І отут найцікавіша причина. На Сокомі дуже гарно видно виріз під кнопку. Він має вигляд трапеції або ж конуса. Тобто, коли кнопка в нього входить, навіть якщо вона з часом буде зношуватись, вона буде потрапляти все далі і далі. І люфтів при цьому не буде жодних. У бака немає такого вирізу. Тут звичайний прямокутний, циліндричний, точніше, виріз, куди потрапляє ця кнопочка. І це спричиняє люфт. Тобто по конструкції найбільш досконалі це Microtech, Kershaw, а вже потім іде Buck з точки зору люфтів, відсутності і конструкції автоматичного механізму. У Dogrittera також немає люфтів. І тут також видно, що виріз цей має форму конуса. Зараз розташовані ножі від найдорожчого до найдешевшого. Найдорожчий це Socom, коштує 21 тисячу. Ну, Microtech це Microtech. За свою марку ви вже платите гроші. Хоча він вартий своїх грошей. Потім йде Dogritter 13 з чимось тисяч гривень. І вже трішечки дешевше, приблизно на там, десь 800 гривень, Buck Deploy. Причому у бака сталь S35VN, тут MagnaCut, руків'я G10, алюміній. По розмірам вони плюс-мінус однакові, у Dogrittera трошки більше леза. А найцікавіше починається з Kershaw Launch. Kershaw Launch 15 коштує 8400 гривень, а Launch 11 7500 чи 7600. Проте тут же знову ж сталь MagnaCut, а тут лише S35VN. І тут взагалі 154 сталюка. Власне кажучи, Buck мене не переконав купити його автоматичний ніж. Якщо порівняти із Kershaw Launch, то єдиний недолік Kershaw Launch схожої моделі – це відсутність запобіжника. Проте краща сталь, Кращий контроль якості. Це робить свою справу. Ну і вибір багато різних моделей, лаунчів від маленького до великого, будь-якого дизайну вистачає. І якщо ми вже повертаємось до баків, то я знову ж таки оберу собі класичний бак, який приємно тримати в руці, в якого немає люфтів. Хоча існує автоматичний 110-й бак, і в ньому з люфтами все не так райдужно взагалі, навіть гірше, ніж у Deploy. У Deploy тут невеличкий люфт є, ну, з ним можна жити. У автоматичного бака 110-го таке собі. Отже, з моєї точки зору, баку варто попрацювати над якістю своєї продукції, яка є новітньою, з якою вони намагаються вийти на ринок та конкурувати з іншими фірмами. Якщо вони не будуть приділяти увагу таким дрібним деталям, то не буде розвитку далі. Єдиною перевагою ножів Buck є термообробка сталі. Цей процес налагоджений Полом Босом, про що є надпис на лезі. Хоча в 2010 році Пол Бос вийшов на пенсію, але він передав всі свої знання своєму ученику Полу, якомусь там Фараж, не пам'ятаю його прізвище. Тим не менш, самі процеси термообробки та гартування сталі у бака налагоджені самим Полом. І вони не міняються вже десь років 20-30, а то і більше. Тому розкрити саму сталь — це якраз у баків точно виходить. І якщо ми будемо обирати серед всіх цих ножів, то мій фаворит однозначно це Kershaw Launch. Ну або ж, якщо вистачає грошей, то Microtech SOCOM Elite. <gasps> Ледве не забув сказати про секретний промокод на знижку. За кодом LAUNCH можна отримати 10% знижки на всі моделі Kershaw Launch. Також діє промокод BUCK10 на всі моделі Buck. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.